В Івано-Франківську розпочала роботу Окружна виборча комісія, яка організовуватиме проміжні вибори до парламенту. ЦВК сформувала цей орган ще 4 квітня. У нього увійшло 12 членів. Двоє з них є висуванцями від свободи. Решту через відсутність подань від інших партій призначила ЦВК на перших зборах. Представники окружної виборчої комісії традиційно склали присягу. Очікують, що робота буде складною однак до труднощів готові вибори ніколи легкими не бувають. Вибори завжди складні. Ну я думаю, що ми справимося. А їх і справді буде чимало, зважаючи на обмежений час на підготовку до виборів. Дільничній виборчі комісії в місті формує не ОВК, як було в попередні роки, а центральна виборча комісія. Паралельно буде створена ще й окружна виборча комісія з питань підготовки до президентських виборів. Тож це може додати труднощів у комунікації у зв'язку з тим, що терміни дуже зараз скорочені, тобто немає терміну. Такого як потрібно у нас, як ми знаємо, ці вибори проміжні, а терміни скорочені. Роботи буде дуже багато. Я думаю, що дуже напружена буде робота. Але як ми бачили сьогодні на засіданні, всі прийшли, а то я думаю, що це позитивно. і так само на позитиві ми їх і закінчимо. Працюватиме окружна виборча комісія у міськраді. Тут нагадують, реєстрація кандидатів до Верховної Ради від Івано-Франківська завершиться 24 квітня.